Вітаю вас на своєму каналі, з вами бісероплетиня Ольга. У цьому відео покажу, як зробити ось таке просто широченне кільце з бісеру з серцем. Виконане воно в техніці мозаїка по дві бісеринки. Моє кільце 19 розміру, тож орієнтуйтесь, скільки вам потрібно ниток. Трохи більше або ж навпаки менше, ніж у мене. До речі, можна зробити парні такі колечка. Для плетіння беру бісер Міюкі Деліка 11 розміру двох кольорів. Міцну нитку для бісероплетіння. У мене ось така китайська. 180 см нитки вставляю в голку в один шар, без вузлів. Набираю 14 червоних бісеринок, спускаю їх майже до самого кінця. Голка в мене знизу, вставляю її в напрямку вгору у п'яту та шосту бісеринку, якщо рахувати знизу. Там же і затягую. Набираю дві червоні, голку вставляю вгору через дві бісеринки, як показано. Набираю дві чорні, голку завожу вгору у дві самі верхні бісеринки. Будемо вважати це першим рядом. Другий рядок починаю з однієї червоної плюс одна чорна. Голку вставляю в напрямку вниз у дві чорні. Набираю дві чорні, голку вставляю вниз у дві червоні, які виступають.
Дві червоні додаю вниз у самі нижні дві червоні бісеринки. Третій рядок. Рухаюсь вгору. Набираю дві червоні, голку вставляю у дві червоні, що виступають. Далі одну червону і одну чорну вставляю вгору у дві чорні. В кінці ряду вплітаю дві чорні. Четвертий рядок рухаюсь вниз. Вплітаю одну червону плюс одну чорну. Далі дві чорні. І в кінці ряду дві червоні. П'ятий рядок напрямок вгору. Спочатку дві червоні. Далі дві пари по дві чорні бісеринки. Шостий рядок рухаюсь вниз. Набираю одну червону, одну чорну. Далі дві чорні. І остання пара – це одна чорна, одна червона.
Сьомий рядок вверх, перша пара дві червоні, далі два рази по дві чорні. Восьмий рядок вниз, починаю з двох червоних, далі дві чорні і в кінці також дві чорні. Дев'ятий рядок рухаюсь вгору. Спочатку одна червона, одна чорна. Далі дві чорні, потім одна чорна, одна червона. Десятий рядок вниз, набираю дві червоні і дві пари по дві чорні. 11-й рядок вгору, починаю з двох червоних. Далі дві пари по дві чорні бісеринки. 12-й рядок вниз, набираю одну червону, одну чорну. Потім дві чорні. В кінці ряду одна чорна, одна червона.
13-й рядок вгору починаю з двох червоних. Далі дві пари по дві чорні. 14-й рядок вниз, набираю одну червону, одну чорну. Потім дві чорні і дві червоні. 15-й рядок вгору, дві червоні. Одна червона, одна чорна та дві чорні. 16-й рядок в напрямку вниз, набираю одну червону, одну чорну, далі дві чорні і дві червоні. 17-й рядок вгору, дві пари по дві червоні і дві чорні. Візерунок з серцем готовий. Далі доплітаємо все одним кольором. У мене це червоний. Приміряю на палець і зараз буду зшивати. Для цього одна нитка повинна бути вгорі, а інша знизу. Тоді складаю в коло і по черзі проходжу по виступаючим парам бісеру.
Закріпляю нитку. Все, можна насолоджуватись результатом. Бажаю творчого настрою! До нових відео!